Дай Боже всім здоров'я. Сьогодні мелю пшеницю на кашу для моєї телички Красуні. Що, go! Впав телефон. Можна трохи, щоб сильніше йшло. Набагато краще сіє. Трошки пропускає, але нічого. Гучно, як на млину. Ха-ха. Тут такі є сита, що можна і муку молоти. Маю на увазі дрібні. Гарно меле, дуже сильно. Апарат дуже класний. Я ним і яблука різав, я ще не знімав відео. Це, напевно, знімлю, поки є яблука.
Цю кашу і теличка їсть, і Жорик їсть. Так що треба молоти. Думаю, щоб швидше не йшло, щоб мотор не нагрівався. Бачите, у мене тут на складі все компактно в коморі. Фу, фу. Тут картопля, то моє цей. Ще буряки треба буде сюди звозити. Но використовую кожен квадратний метр. Ну. Дивлюся відро. За чотири хвилини, може навіть і швидше без мололо. Я не даю, то можна більше заслонку тут відкрити. Може трохи двері відкрити, нехай видуває пилюку. Апарат бомба. Не забувайте підписуватися, багато різних відео про сільське життя. Вподобайки, коментарі, хто, хто що робить, давайте, давайте. Підключаємося активніше до сільського життя, сільського блогерства. Та думаю, відео б- отакий вже мішочок набився. Думаю, відео буде достатньо, бо я ще буду крутити далі. Так що не забуваємо підписуватися, вподобайка, коментар, слідкуємо далі, що буде робитися.